Жінку, яка визнає лише готівку і лише в доларах, звуть Олена Пономаренко. Жінка продає квартиру, у якій мешкала понад десять років, і хоче за неї сто п'ятдесят сім тисяч доларів. Житло належить її матері, і це єдина нерухомість, яку донедавна держпосадовиця декларувала протягом багатьох років. Де ж вона житиме? Пані Пономаренко – екс-керівниця секретаріату Вищої кваліфікаційної комісії суддів, який називають рекрутинговою агенцією судової системи України. Секретаріат комісії, серед іншого, займається організацією конкурсів для суддів, тобто такий собі фільтр на шляху до прекрасного світу судочинства. Пані Пономаренко має ще якесь житло. У процесі розслідування ми з'ясували, а це було нескладно, бо нове житло записане також на матір експосадовиці, що вона мешкає у новенькій квартирі у житловому комплексі бізнес-класу у центрі Києва. Не побачили цього нового місця проживання у деклараціях посадовиці, адже вона може мешкати тут з літа минулого року, коли ще була на держпосаді. З витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно бачимо, що Людмила Пономаренко, мати екс-держпосадовиці, стала власницею квартири площею дев'яносто два і два квадратних метра двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Вказана ціна майна у документі становить майже три мільйони гривень. На сайті з продажу нерухомості квартири зі схожою площею у цьому ж житловому комплексі і уже з ремонтом продаються від ста вісімдесяти тисяч доларів або ж від семи з половиною мільйона гривень.
Крім цього, ми взяли довідку про оціночну вартість цього об'єкта нерухомості. Згідно з нею, вартість такої квартири у серці столиці може сягати восьми мільйонів гривень. Тобто вказана у витязі з реєстру речових прав ціна у кілька разів менша за ринкову. За січень-жовтень дві тисячі двадцять четвертого року пані Олена Пономаренко декларує один і вісім мільйона гривень зарплати у В К К С та понад вісімсот двадцять тисяч заощаджень. Її зарплата за дві тисячі двадцять третій рік становить один і шість мільйона гривень. Також жінка декларує майже шістсот тисяч гривень накопичень. Судячи з цього, власних грошей на нову нерухомість жінка не витрачала, кредитів не брала. У рік купівлі квартири навіть змогла заощадити двісті двадцять тисяч гривень. Задекларованого явно не вистачає на житло, яке може коштувати близько восьми мільйонів гривень.
Але не забуваємо, що офіційно власницею квартири є мама Олени Пономаренко. Від власних джерел ми отримали довідку з податкової про доходи батьків Олени Пономаренко. Офіційно Людмила Пономаренко за тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий — дві тисячі двадцять третій роки отримала півтора мільйона гривень, причому майже один і чотири мільйона з них за продаж нерухомого майна. Це було у дві тисячі вісімнадцятому році. Цього, вочевидь, не вистачить на купівлю лакшері житла у центрі столиці. Але мати Олени Пономаренко є власницею не лише свіжопридбаної квартири у житловому комплексі бізнес-класу. У квітні дві тисячі двадцять першого року жінка придбала двокімнатну квартиру у передмісті Києва за майже два мільйона гривень. А у жовтні дві тисячі тринадцятого року вона стала власницею тієї квартири, де тривалий час проживала її донька і яка зараз продається.